Привіт! І так, ви знаєте, що, наприклад, моя мама не любить, щоб я розпускала кучеряве волосся об'ємне, щоб я робила об'ємні кучері і так далі. А як ви вважаєте, вона права чи права я? Чи личать мені кучері? Ну і ще вона дуже не любить, коли оголені плечі і декольтована сукня. І хоче, щоб я такого одягу не носила. А як ви думаєте, чому? І як ви думаєте, чи мені личить такий одяг? Я вважаю, що у мене гарні плечі і декольте, і я маю право вдягатися так, як хочу. Але мати протестує. І ще вона страшенно не любить, коли я про її протести розказую комусь. Але ж мені треба з вами порадитися, треба почути вашу а, пораду і те, що ви думаєте. Адже я блогерка, я звикла виносити всю інформацію в суспільство до моїх улюблених підписників. І я вважаю, що взагалі дівчина, жінка має право одягатися лише так, як хочеться їй, і е, проявляти свою індивідуальність. Ось, наприклад, мати наводить мені приклад того, що мене побили хулігани із-за того, що їм не сподобалася моя сукня. Їм не сподобалося, тому що вона була декольтована, чи що, і взагалі їм не сподобалася саме я. І тому вони вирішили влаштувати мені бійку. Ну, а я вважаю, що якщо чоловіки чи молодики докотилися до того, щоби побити молоду жінку із-за декольтованої сукні, чи за те, що вона їм не сподобалася, то це їхня деградація, повна деградація, а не прояв якоїсь моральності. І взагалі ці нападники напали на мене не тому, що вони захищали якусь там мораль чи ще щось, їм не подобалося те, що я є, їм не подобалося взагалі те, як я виглядаю, яке у мене лице, яке у мене волосся і так далі. Але це абсолютно ненормально, я вважаю. Абсолютно ненормально. І е, щодо материних зауважень, то я їх ігнорую. Тому що я вважаю, що мені личить об'ємна зачіска і декольтована сукня. Ось так от. А як ви думаєте, личить чи ні?